Так, всім привіт! Розпочну свій показ всяких речей, знайдених з металолому. Для вас, для всіх глядачів мого каналу. Дивіться, знайшов чашку, непроливайку якусь китайську двохслоєву. Тепло держить, але якась така прогрес. Івченко прогрес. Ручки не вистачає. А так, ручку зробити і буде класна чашка. Ціна 50 гривень. Далі є, дивіться, в мене лопати. Є штикові, є совкова. Совкова у нас буде 80 гривень. Штикові у нас будуть ось такі. Це буде 70, а це 65. Далі є у нас дрель на 12 вольт, енергія, все крутиться, все працює. Ціна за неї буде 280 гривень. Кого зацікавило, пишіть. Так, від навушників тактичних таке кріплення. Ціна 30 гривень. Далі йдемо, є монтіровка, ось така 100 гривень. Далі є обратний молоток, я так називаю його, але хто як хоче, так і може його використовувати. Ціна 60 гривень. Ця монтіровка 80. Заготовки 70 на 40 на 250. Отакі ось. Побачили дві штуки. Ціна 65 гривень. Фреза ось така. Якась цікава. Ціна 75 гривень. Далі є ось такі різці. Ціна за них 75 гривень, два штуки. Ось такий різець. Ціна його 50 гривень. Тепер по різцях. Дивіться, різців тут дуже багато. Всі хочуть їх по отдільності. Можна запропонувати свою ціну за ці всі різці. Покажу, є беушні різці. Оце всі беушні. Є нові різці, які не використовувалися. За нові можна запропонувати нормальну ціну. Зараз їх покажу номенклатуру. В40, В18, щось таке, чи В48. Всі вони одинакові. А, РК8. РК8.
І за ці самі великі Т15К10. Хто запропонує більш-менш лояльну ціну, може забрати. Та і все. Дивіться, є відрізні, є прохідні, прохідні, такі прохідні ВК8. Ось такі Т15К6. Тут чуть-чуть надбитий. І є наборні. Тут 25 на 20. Ці, скоріш всього, скільки тут? 20 на 20, мабуть. Ці 25 на 25, 150. Цей ржавий. Хто запропонує за ці різці більш-менш лояльну ціну, то без питання я їх продам. Так, пилка. Ось така міленька на лобзик. Як буде, кстати, лобзик по-українськи? Цікаво буде дізнатись. Ціна 10 гривень. Далі є головки. Ось такі з ключем до деяких. Тому що деякі на 14 квадрат, а деякі на 10 квадрат. От цей на 10 квадрат, щоб можна було ними крутити. Ось такий набір, 400 гривень, він буде ваш. Далі є гітара, частина від гітари, ціна 200 гривень. Далі є така заготовка, ціна 20 гривень, така заготовка 20 гривень. Дивіться, викрутки поперебирав, є дуже багато викруток. Треба показати якраз, які тут ціленькі, які гарненькі, є різні. Є реверсивні, ті, що в одну, в другу сторону можна крутити на відновлення. Ціна 120 гривень і 80 гривень. Є ось така. Та оця взагалі працює дуже добре. Як я її однією рукою так тяжко крутити якраз. Тільки що ж працювала. А, це в одну сторону, це в іншу. А в іншу заштрапаляється. Щось не так з нею. Десь клине чуть-чуть. Клин лове. Ну, відкручувати, закручувати вигідно. 75. Це в нас буде 25, це в нас 10, це в нас 15. Кліщі в нас ось такі будуть 45. Сито в нас буде 25. Ключ на 12. Такий згибкий цією, бачите.
Люльковий. Ціна 45. Як сікатор буквально такий. Ціна 50. Ключ розвідний 60 гривень. Цей у нас буде 50 гривень. Є ось такі якісь заготовки рибака. Не знаю для чого. Хто знає, підскажіть. Щось якісь деталі робить. 45 гривень. Так, сікатор. Пружина відсутня, тому що поломана. Но її зробити можливо. Це не проблема. У кого руки нормального місця ростуть, можна зробити. Сікатор 100 гривень. Пласкогубці 65. Цей у нас буде 30. Цей у нас буде 25. Цей у нас 20. Цей у нас 30. Цей у нас 15. Стаместка у нас буде 50. Вона повністю залізна. Це залізо, це залізо, цанга. Цей на 6, мабуть. Ось такий. Ціна 35. Цей у нас буде 45. Ця у нас викрутка ось така 40. Ця у нас на 12. Крутити гайки, болти. Кому цікаво, 30. Губка є ось така до тисків. Кому там цікаво, я забув її поміряти. Вибачаюся, але є. До станочних тисків є губка одна. Ціна за неї буде 150 гривень. Так, ця у нас річ ручка 20 гривень. М'ясорубка повністю в робочому стані. Все в ній працює. Почистити і буде працювати. 100 гривень і вона буде ваша. 1989 року. Вал. Вал із шківом алюмінієвим. Шків 78. А гайка присутня, все в ньому є. Ціна за нього 450 гривень. Буде він ваш. І що тут наостанок хочу показати? Головки на, не знаю, як я їх тут міряв, але тут невозможно поміряти. 42 від початку звідсіля до звідсіля. Скоріш всього на 38. Таке. Є на 50. Ось така. І є ось така на 46. Ціни по оця 80, ця 80 і ця 100 гривень.
Шампура ще лишилися наостанок, хочу показати. Ось ці будуть у нас ржаві 30 гривень. Ось у нас блискучі з нержавійки будуть у нас 55 гривень за два штуки. Кому щось сподобалось, або ж хто побачив для себе щось цікаве, пишіть, будемо домовлятись і будемо відправляти ці речі. Від вас я чекаю, як завжди, лайків, коментарі, повністю все те, що ви вмієте, можете зробити для мого каналу. Дякую, що дивитесь, далі буде цікавіше. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.